Я Рамзес прийняв, вогонь, вогонь.
Панцерники сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади вчаться влучно бити по ворогу. Їхнє завдання – швидко переміститися на бойові позиції та знищити ворожу ціль. Танкісти відпрацьовують вміння вести вогонь як із прихованих позицій капонірів, так і з відкритої місцевості на відстань пострілу до дванадцяти кілометрів.
Головне точність. Нормально відбити свої вогневі місце знаходження, орієнтир, вирахувати кут до вороту між лінією на орієнтир і на ціль. І відповідно вести установки початкові. І все, і машина готова для стрільби.
Танкіст на позивний продюсер має за плечима досвід від початку бойових дій на Донбасі, а нині навчає новобранців.
Це така найефективніша відстань. Навіть коли от, проводяться якісь оборонні дії, штурмові дії, і артилерії недостатньо, ми виїжджаємо і працюємо в ролі артилерії. Най, ну, чому перевага нас? Тому що ми більш броньовані і більш маневреніші.
Продюсер вже двічі був поранений на Херсонщині та на Запоріжжі під Оріховим. Після лікування повернувся до своєї бригади.
Ну, зазнав влучання протитанкового ракетного комплексу прямо в башню, але ну, танк був пошкоджений, але ми на ньому виїхали, пройшли по мінному полю, але ну, навіть казали, горів збоку, типу, але ми виїхали, ну, полікувався два тижні, ну, і вернувся назад.
Командир танкового взводу на позивний Барні з Херсонщини воював під час АТО. Нині передає свій досвід танкістам-початківцям.
Для навчання треба, ну, по-перше, багато досвіду. Це треба відпрацьовувати, відпрацьовувати і ще раз відпрацьовувати усі нюанси, всі недоліки, всі затримки, які виявляються під час стрільби. Е, вміти користуватись технологіями. Це планшети, це, та, це дуже важливо наразі.
Навчання мають відбуватися регулярно, кажуть інструктори, адже щоб ефективно вражати ворога, треба бути підготовленим краще за нього.
Скоріше вискочити і відбити противника. Це швидкість роботи, а від швидкості роботи залежить результат.
Учасники навчань добре вмотивовані і рвуться у бій, щоб визволити запорізький напрямок від загарбників якомога швидше. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
На одного російського генерал-майора у пеклі стало більше. В Україні ліквідували Володимира Завадського. Інформацію про це повідомила організація випускників Московського вищого загальновійськового командного училища «Кремль».
Завадський був його випускником. До цього про його загибель писали російські зет-пабліки та кремлівські так звані воєнкори. Причину смерті організація випускників не називає. Однак у російських пропагандистських ресурсах існує дві версії. Завадський підірвався на міні або його ліквідували в районі села Кринки, що на лівому березі Херсонщини. З дві тисячі двадцять першого року Володимир Завадський командував Таманською дивізією. Під час <clears throat> повномасштабного вторгнення в Україну він планував і проводив операції в Харківській області. А у вересні дві тисячі двадцять другого року, за інформацією ЗМІ, Завадський втік з Ізюму.
Она стремится, повышает свой уровень боевой готовности, боевой подготовки.
Синьо-жовтий стяг замайорів на кордоні з Р Ф на Харківщині, повідомляють прикордонники зі сталевого кордону. До пункту пропуски Бударки зайшли бійці п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. Там вони піднялися на найвищу в околиці вежу, де і розгорнули український стяг, щоби укотре нагадати ворогам, де проходить державний кордон. Пункт пропуску перестав працювати від початку повномасштабного вторгнення. Тепер прикордонники засвідчують, Бударки – це Україна. Володимир Зеленський з робочим візитом був на Одещині. Президент зустрівся із командуванням оперативно-стратегічного угруповання військ Одеса, військово-морських сил та повітряного командування «Південь». Обговорили ситуацію в регіоні та обстановку у Чорному морі. Також Зеленський поспілкувався з українськими воїнами та вручив державні нагороди. Військові подарували президенту настінний годинник, зроблений з елементів збитої російської авіаракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Сьогодні маємо можливість нагороджувати не масово, тому що це небезпечно, але впевнена вдячність вам буде від всіх українців, вдячність буде масово. Дякую вам за службу, за те, за ті цілі ворожі збиті завдяки вашій службі, завдяки вашій роботі. Бажаю вам перемоги, бажаю здоров'я вашим рідним.
Русня приносит нам только смерть. двести восьмая бригада пишет, ті, хто при... ті, хто перетворює смерть на металобрухт. Я бы добавил, а далее мы этот металлобрухт делаем в життя. Все вот эти элементы железные зроблены из русской ракеты Х три пятерки. Дозвольте вам на згадку від повітряного командування.
Да, дуже дякую.
В Одесі очільник держави завітав до обласного центру соціально-психологічної допомоги, де живуть внутрішньо переміщені особи, а також ті, кого евакуювали із сектора Гази. Нині тут перебувають майже сімдесят людей.
Антикорупційний суд закрив усі провадження у справі НАБУ проти Ігоря Коломойського. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. За їхніми даними, апеляційна палата Вищого антикорупційного суду підтвердила рішення судді Олега Ткаченка, який у вересні відмовив прокурорам САП в арешті активів бізнесмена Ігоря Коломойського. Тоді Ткаченко постановив, що оголошення підозри Коломойському та клопотання про арешт майна були здійснені поза межами строків досудового розслідування. Він послався на так звані правки Лозового про граничні строки розслідування. Хоча справа Коломойського була відкрита у березні дві тисячі сімнадцятого року, за рік до набуття чинності цих правок. САП спробувала оскаржувати це рішення, але отримала відмову. На думку апеляції, термін розслідування у справі завершився у травні цьогоріч. Нагадаю, другого вересня ес бе у та Бюро економічної безпеки повідомили Коломойському про підозру у шахрайстві та легалізації понад п'ятсот мільйонів гривень нелегальних доходів через Приватбанк у дві тисячі тринадцятому-двадцятому роках. Того ж дня Шевченківський районний суд Києва обрав бізнесмену Ігорю Коломойському запобіжний захід – тримання під вартою на два місяці в Дніпрі з можливістю внесення застави. п'ятнадцятого вересня Коломойський отримав нову підозру за трьома статтями. двадцять восьмого листопада Шевченківський районний суд Києва продовжив термін дії запобіжного заходу для Коломойського до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Есть кому помогать.
Держслужба з надзвичайних ситуацій продовжує долати наслідки буревію, що накрив Україну двадцять шостого листопада. Наразі кількість загиблих зросла до дванадцяти осіб. Також постраждали двадцять три людини, серед них двоє дітей. А на поновлення електропостачання очікує понад пів тисячі населених пунктів у одинадцяти областях України. Деякі ділянки доріг залишаються закритими для руху. Зокрема, Арбузинка Нова Одеса перекрита для всіх категорій транспорту.